Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важлива інформація для українців в Німеччині. Що зміниться в Німеччині з листопада дві тисячі двадцять третього року? Ближче до кінця року в Німеччині відбудуться кілька, друзі, змін від цифровізації в галузі державних сервісів до взагалі відкриття також нових магазинів. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, одна з змін в Німеччині з листопада дві тисячі двадцять третього року – це екстрені оповіщення на всіх телефонах. Взагалі ця система була запроваджена ще з лютого дві тисячі двадцять третього року, але не на всіх моделях мобільних телефонів. Отже, користувачі мобільних телефонів в Німеччині зможуть отримувати екстрені попередження через загальну мережу мобільного зв'язку. В разі виникнення екстрених випадків оповіщення буде у вигляді голосного звукового сигналу. Воно супроводжуватиметься текстовим повідомленням, навіть якщо на телефоні користувач встановив режим без звуку та без будь-яких спеціальних попереджень. Нагадаю, що з першого листопада повідомлення від служби дев'ять один дев'ять в Німеччині також можна приймати на мобільних телефонах старого зразка. Повідомлення транслюватиметься суто німецькою мовою, а на нових мобільних телефонах, де доступна така опція, мову можна обрати, мову може обрати користувач. Також, друзі, з листопада для отримання паспорта в Німеччині більше не потрібен підпис. Нова норма, яка набуде чинності з першого листопада, змінить спосіб подання заявок на отримання ідентифікаційних карт або паспортів. Нововведення запроваджуватимуть у рамках прагнень Німеччини покращити цифрові сервіси в країні. З листопада жителі Німеччини зможуть отримувати спеціальний лист. Він оповіщатиме про те, що, наприклад, ай ді-карта чи паспорт або інший документ, в тому числі дозвіл на проживання, перебуває в процесі підготовки. Раніше для отримання такого сповіщення потрібен був фізичний підпис. Потім вам все ще доведеться забирати посвідчення особи особисто, але для цього більше не потрібна буде окрема зустріч, яка іноді супроводжується довгим очікуванням. Натомість ви зможете отримати свою ай ді-картку цілодобово в спеціальному автоматі для таких документів. Наступна зміна листопада – це відшкодування податку та як його отримати. В Німеччині податок на прибуток, податкова пільга на заробітну плату – це надбавка, яка вираховується із заробітної плати. Завдяки нижчому податку на заробітну плату працівник може отримувати вищу чисту зарплату. Якщо ви бажаєте отримати відшкодування одного з податків раніше, ви можете подати заявку на так зване зниження податку на заробітну плату.
Загалом, друзі, це можна зробити в будь-який час, але щоб за вашою саме заявою пільга поширилась на весь дві тисячі двадцять третій рік, її потрібно подати до податкової до тридцятого листопада. Тоді ви матимете більше чистого доходу в листопаді та грудні. Ви також можете подати заявку на зниження податку на прибуток у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо ви відповідаєте всім вимогам, то будете сплачувати менший розмір податку щомісяця протягом року. Також при цьому не доведеться чекати повернення після подання декларації про доходи. Податкова служба надає таку опцію, якщо загальна сума витрат, що підлягають вирахуванню, перевищує тисячу вісімсот тридцять євро у дві тисячі двадцять третьому році. Наступна зміна листопада, друзі, це перший етап залучення працівників з країн поза Європейського Союзу. Нагадаю, друзі, що в червні цього року парламент Німеччини схвалив новий імміграційний закон, спрямований на залучення кваліфікованих працівників до країни через безпрецедентний брак робочої сили. Очікується, що частина закону набуде чинності саме в листопаді. Тобто в Німеччину залучатимуть більше працівників з країн, які не входять до Європейського Союзу з неакадемічною підготовкою. Закон передбачає бальну систему, яка знижує перешкоди для вступу абітурієнтів до місцевих університетів відповідно до їхньої професійної кваліфікації, віку та знань німецької мови. Дефіцит кваліфікованої робочої сили вважається одним з найбільших гальм економічного зростання в Німеччині, і кваліфікованих працівників не вистачає скрізь, додала міністр, і назвала цей закон великим кроком для майбутнього країни. Причин, за якими Німеччині потрібно більше робітників, друзі, багато. Середній вік населення країни зараз набагато вище, ніж раніше, і в найближчі роки вийдуть на пенсію безліч людей. Майже тринадцять мільйонів економічно активних людей досягнуть встановленого законом пенсійного віку в найближчі п'ятнадцять років в Німеччині. І останнє, друзі, це дні знижок, німецька версія Чорної п'ятниці. У листопаді в багатьох країнах світу покупцям пропонують масові розпродажі речей від побутової техніки до одягу. В Німеччині зазвичай немає, друзі, такого вражаючого ціноспаду, як, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, але в листопаді все ж будуть можливості купити багато речей дешевше. Незалежно від того, чи відбувається у ваших містах День самотніх одинадцятого листопада, чи Чорна п'ятниця двадцять четвертого листопада, чи кіберпонеділок двадцять сьомого, онлайн-магазини та магазини в Т Р Ц знову будуть надавати клієнтам знижки. Деякі магазини в Німеччині оголосили цілий тиждень так званої Чорної п'ятниці, який починається з двадцятого листопада. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордону. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!